Шановне панство, всім привіт! Сьогодні починаю відео зі звернення, зі своєї фотографії або відео, як хочете. Це відео буде сьогодні не про ремонт автомобілів, а про ті девайси, якими я користуюся при діагностиці. Нещодавно, як ви могли помітити, на нашому каналі сталася подія. У канала десять тисяч підписників. Я вітаю вас і себе з цією подією. Давайте далі розвиватися, напрацьовувати аудиторію і знімати ще якісніший контент, ніж був. Але у зв'язку з цією подією я хотів провести розіграш серед підписників, серед аудиторії з України. Чому з України? Тому що е, приз я хотів відправити по Україні. І цим призом я обрав девайс, е, діагностичний сканер. Не просто там якийсь там сканер, а ось таку штуку. G M M D I. Або там від G M M D I два, що у китайців називається. Ось таку штуку я отримав з AliExpress. І ось такою штукою я сам користуюся. Відмінність тільки, ну, як бачите, надпис тут є, тут нема. Замовив я таку штуку, думав, ну, зараз там замовлю, отримую, перевірю, зроблю розіграш, там, підписки на канал, всі діла, коротше, хтось отримає цю цяцьку. Треба ж було там з таким святом десять тисяч підписників комусь там підігнати таку штуку. Поспілкувався з Богданом Хрущом. Богдан каже: Саня, що ти, каже, вимахуєшся? Візьми он багато, ну, не треба ця штука нікому, окрім тебе, мабуть. Всі користуються обкомом. Каже, візьми собі обком, декілька штук, може, там, розіграй обкоми. Кажу, ні, Бодя, треба щось таке, типу, прикольне, щоб, ну, таке, типу, сто плюс баксів. І що ви думаєте? Приїхала ця от фігня, я її підключив на столі, і я зрозумів, що китайці, ну, ну, конкретні козли. Чому саме? Давайте розбиратися. Вся інформація далі у відео. Погнали!
Зробив ось такий імітований стенд з, біл-, з білих папірців. Вибачайте, нема у мене такої красивої картинки, щоб вам показати. Погнали розбиратися, в чому ж вони відрізняються, ці два M D I. Зліва M D I, той, яким я користуюся, це G M M D I першої версії. Він зібраний у корпусі M D I два, як ви бачите. Відрізняється від G M M D I тільки тим, що у нього тут є повноцінний U S B роз'єм, як на принтері, чого немає в першому M D I, там був міні-ю ес бі. Тут немає е, Wi-Fi карти. Ну, тут є слот під е, LAN, під мережу, є живлення, є... Тут взагалі нічого немає. Мало би бути, мабуть, U S B. І є порт для підключення кабеля. У мене тут одного кріплення немає. Ну, там така історія. Як то кажуть, ехо або відлуння війни. Эхо війни. Далі. M D I, який присилали китайці. Чим відрізняється? Ну, бачите, кнопки ті самі, надписи ті самі, діоди ті самі. Тут надписа немає. Дивимося. Порт такий само. Живлення таке само. Далі. Що у нас тут іде? Тут іде U S B роз'єм. Тут немає. Не знаю, навіщо тут U S B роз'єм, чесно. Хто знає, у кого був оригінальний G M M D I два, розкажіть. Далі. Тут іде порт U S B, типа принтерний порт. Е, в моєму у нього там кути вниз ідуть, тут кути вверх. Він перевернутий догори ногами, коротше кажучи. І тут у нас іде LAN роз'єм, так само стоїть. Далі давайте ми розберемо два цих девайси, подивимося, що всередині. Хто не бачив порівняння G M M D I з M D I два, подивіться, у мене на каналі є відео. У, в описі буде посилання, якщо не забуду додати. Якщо забуду, нагадаєте в коментарях. Давайте тепер розбирати їх. Погляд знизу. Мій M D I закручений на гвинти під викрутку Torx. Тут, мабуть, Torx іде або восьмий, або десятий. Тут гвинти, простий хрестик. А, правильно, на що заморачуватися? Спростимо. Ось в розібраному вигляді два G M M D I. Як ви бачите, зліва у нас є оце от верхня плата йде. Бачите, верхня плата, тут ідуть кнопки.
Вони підключені проводами на основну плату. Далі в основній платі є слот для ес ді-карти, куди перезаписується програмне забезпечення під, ну, під саме G M M D I. Як хто стикався, той знає. Далі, що тут іде? Діоди, які підсвічують е, там, роботу девайсу. Далі ще йде роз'єм з процесором та флешами. Це верхня плата. І все це заставляється у нижню плату, де стоїть у нас повно релюшок, повно мікросхем, повно всього, як бачите. Да? І, відповідно, все те саме на от, вигляд знизу верхньої плати. І, відповідно, все те саме ось на цій платі. На підробці, так я її назву. Тут є якийсь Wi-Fi модуль, є базер, є декілька компонентів. Ну, це, ну, максимум, що я бачу, типа заля процесора. Це ось, не бачу маркування, на жаль. Але ось ця мікросхема, у порівнянні з тією, подивіться. Раз. Там флеші стоять. Ну, тут же міг, міг бути, нема. Ну, окей. Багато, коротше, компонентів. І тут, от, давайте я його підніму. Подивимося. Як ви думаєте, що у нас знизу буде? Майже нічого. Тільки надпис M D I два. Версія один нуль. двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць. Ой. Наші жовтоликі друзі. От навіщо таке робити? Робили б те саме, коштувало те саме. От, ну, нащо таке збирати? Плата, дивіться, друзі, плата. Плата з кнопками. Ось о кнопки, ось о плата. Є контакти, як і тут є контакти. Бачите? Вони припаяні тут до основної плати. Тут ні до чого не припаяні. Ну, це просто якийсь, я не знаю, жахливий фейк. Окей, з внутрянкою розібралися. Давайте подивимося, як ці девайси поводять себе на комп'ютері. Як себе поводить клон оригінального девайсу? Або не оригінального, а копії оригінального девайсу. Коли він підключений просто до ю ес бі, він мовчить. І ось у нас в пристроях нічого немає. Як тільки ми до нього підключаємо живлення, ми починаємо спостерігати за диспетчером пристроїв.
У нас має з'явитися мережевий адаптер і U S B девайс, або тільки мережевий. Ось дивіться, у нас з'явився E T A S U S B Remote R N D I S Network Device. Тобто мережевий адаптер. З таким адаптером у нас M D I Manager буде працювати. Ось, щоб показати, запущений M D I Manager, він бачить, бачить пристрій і його серійний номер. Тепер давайте зробимо все те саме з другим пристроєм, з китайським Китаєм. Ось поклав його на стіл. Давайте я його спочатку підключу до U S B. Як у нас там він заставляється інакше. Підключив. Як почули, уже на комп'ютері булькнуло. Девайс уже засвітився, тут уже якісь червоно-сині замість зелених. Тут живлення поки що немає. Ну, кнопки, звичайно, не будуть працювати, бо вони не підключені. Що ми маємо? Ми маємо G M M D I пристрій не, не з'ясовано який. І маємо ось універсальний пристрій з послідовним інтерфейсом U S B COM шість. Тобто це у нас називається U S B to COM перетворювач. Але він не працює. І в мережевих адаптерах його теж немає. Окей, скажете ви, я не подав живлення. Давайте подамо живлення. Підключив живлення, діодики засвітилися зелені, хоча мають бути всі зелені. І що? І нічого. Тобто цей девайс — це китайсько-китайський фейк, підробка на китайську підробку. Друзі мої жовтоликі, будь ласка, не робіть таке. Я розумію, що ви не розумієте української, але ну, ну це знущання. Робіть те, що ви вмієте добре. Копіюйте оригінали, будь ласка. Копіюйте, нічого не додавайте свого. Воно не працює. Тож, друзі, як ви бачите, один девайс, другий девайс, один працює, другий ні. Не ведіться на китайські підробки. Я вам раджу купляти все ж таки готові девайси або в перевірених людей в Україні, той, хто знає, чим займається і так далі, або в перевірених продавців, які відповідають за свій товар, які просто займаються цими девайсами, і кому можна повернути, хто дає гарантію. Ну там, наприклад, там, не знаю, там O B D два Києві, там, не знаю, в Одесі є контора, у Львові є контора, є там, хто у нас ще продає, Не вважайте це за рекламу, ну нехай ще буде і Cars пі сі, перевірена контора, вони знають, що продають. Багато у них купляв, коли я починав свій шлях з автодіагностики. Я вирішив собі ну, купляти товари у них, тому що принаймні я куплю, там буде якась гарантія, хоч, хоч там хоч шість місяців і так далі. І Cars пі сі, коротше кажучи. Якщо ви хочете купляти в Китаї, будь ласка, ось вам приклад. Два девайса, схожі, схожі, однакові, однакові. Ну, там щось написано, там ні. Але один працює, один ні. Кожен обирає своє. Е, розіграш у зв'язку з десяткою К учасників каналу він ще буде. Я не буду розказувати, що буде розігруватися, які будуть умови і так далі. Просто підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і очікуйте цей самий розіграш. Ну, а те, що нікому M D I не достався, ну вибачайте, M D I я вже не буду ставити в розіграш. От така от, як то кажуть, свиню подклали нам друзі китайці. Так що, отаке відео не про ремонт, а про вибір обладнання, де його обирати, як його обирати, як порівнювати. Друзі, підписка на канал, якщо ще не підписані, вподобайки, рекомендації друзям. Всім гарного дня, зустрінемося.